Ще серйозно, відповідально поспілкуємось, не будемо обманювати Бога і себе і гратися з Богом. Наприклад, давайте подумаємо з вами, трошки пороздумуємо над тим, що означає, якби Бог відмінив в законі 10 заповідей. Давайте трошки подумаємо про це, що це означає. Тільки по-чесному, по-справжньому. Ось Бог відмінив якусь заповідь, наприклад.
Це важко уявити таке.
Да. Наприклад,
Це було б хаос і Угу.
хаос був би, да?
І повна безпреділ.
Хаос. Повний безпреділ. Ну, наприклад, відмінили в країні закон, ось закон, наприклад, був їздить по місту там 50 чи 60 кілометрів, так?
Угу.
І ось відмінили цю заповідь, цей закон відмінили, її нема, не існує, її відмінили. І що тоді роблять люди на дорогах в місті? Вони починають, закон же то відмінили.
Збивають друг друга.
Тобто порушення ніякого нема, якщо я буду їхати на швидкості 90-100, так, відповідальності ніякої немає, ніякий суддя мене не засудить, ніякі штрафи я не буду платити, мені нічого не буде, її відмінили цей закон, його можна порушувати, не виконувати цей закон. От.
І будуть сплошні аварії на дорогах.
І будуть на дорогах вбивати одне одного. І збивати і дорослих, і дітей, і людей в похилому віці. Будуть одне одного вбивати, буде аварій дуже багато. От. Тому потрібно бути чесними. Якщо Бог відмінив заповідь, наприклад, блуду і перелюбу, це означає, що ми можемо наліво і направо блудить, чинить перелюб. Блуд – це коли, наприклад, живуть люди поза шлюбом. Сьогодні з одною живу, через неділю з іншим живу, через місяць з третім живу. А перелюб – це коли муж в законному шлюбі, заповіті з жінкою.
Шлюбі. Шлюбі.
А тут він з жінкою спить, а через неділю з іншою жінкою спить, а ще через неділю ще з жінкою. От в церкві, наприклад, уявіть це собі. Три сім'ї і одне з одним по черзі сплять, живуть, сексом займаються. От. Ви можете собі це уявити? Оце те, що попереджував апостол Павел Коринфянам.
Що виженіть з церкви таку людину, яка спить зі своєю мачухою, бо скоро цього буде багато, що ця закваска заквашує все тісто, всю церкву заквасить. І блуд, і перелюб почнеться дуже швидко, і дуже багато його буде в церкві. Будуть з мачухами спати і навпаки.
Це страшно, конечно, не смішно такі речі.
Да. От, да? Не смішно, не смішно. Тобто, що значить відмінив духовно-нравственні заповіді, 10 заповідей? Це означає, що я маю право вбивати. Ось росіяни, які Путін з росіянами на нас напав, нас вбивають, так? Якщо Бог відміняє цю заповідь, то їм можна, ніякої відповідальності вони не несуть, ніякого суду їм не буде, їх не посадять, не вб'ють, їм нічого не буде.
Мирних людей.
От. А ще через пару днів вони скажуть, що це Божа воля, Бог відмінив заповіді, він цього хоче Бог, це є любов убивати. От. І це хаос.
Написано, що в останні часи люди будуть убивати віруючих, справжніх віруючих, і будуть вважати, що це вони цим служать Богу.
Угу. Що служать Богу. Так, так. Наприклад, беремо заповідь першу, другу про не роби собі ніякого ідола. Ми розуміємо з вами, що є багато в нашому житті, може бути багато у віруючих духовних ідолів. Тобто, у когось телевізор, серіали цілими днями дивиться. Тобто, що таке ідол? Те, що заміщає тобі Бога. Те, з чим ти проводиш весь свій вільний час.
Час.
Да, не з Богом, а з чим-то іншим. Ідолом це може бути, що хочеш. Гроші, робота, бізнес, люди, сім'я, от,
Даже, да, да, близькі люди.
якийсь спорт. Ідолом може бути, що хочеш. І Бог говорить, я не хочу, це порушення моєї заповіді. Оставляй своїх ідолів. І починай мені служить, поклонятися, зі мною час проводить, а не з ідолами. Це можуть бути ігрові якісь залежності, ігрові автомати, ігри в ноутбуках, в планшетах, в мобілках у нас. Ігрова є залежність, це також ідоли. І в кінці кінців, Можна ще довго про це говорити. Але суть така, от уявіть собі, приходять ці люди до Бога на суд після цього життя, які грішили. Приходять до Бога. І говорить Бог, ти ж відмінив всі заповіді. Тому я їх спокійно собі й порушував, не виконував. О, так що пускай мене в своє небесне царство. А Бог скаже, ні-ні-ні, я їх не відміняв, хто тобі набрехав таке? Ти в кого вірив? В моє слово, в мене, чи ти вірив в людину? В пекло туди йди, в вогонь горіть, мучаться. От.
Ти знаєш, Віктор, я думаю, що ці ложні теорії ще виникають із-за того, що люди виривають місце писання з контексту.
З контексту. На хвилинку, вибачаюсь, да, я швидко, да.
От ти поки сходиш, я свою думку вискажу. От навіть ця 10 глава Римлян, якби її читати спочатку і не виривати з контексту, то тут зрозуміло, що Павло пише про Ізраїль, що це молитва і його серця була за Ізраїль, за тих людей, які не приймали, або ще не прийняли Машияха, або вже прийняли і їх мають знову, хтось хоче їх звернути з цього шляху, і вони, щоб вони знову почали полагатися на свою особисту праведність. То якщо тут правильно взяти це місце писання, то зрозуміло, що Павло говорить про Ізраїль. І щоб Ізраїль, вони, читаючи Тору, знайшли там Машияха, Єшуа, Месію. От. І тобто він тут говорить про те, що іудеї, вони полагались на свою особисту праведність і цим виправдовувались перед Богом своїм виконанням заповідей, законів. І він їх хоче повернути їх погляд на Машияха. От. І тому не можна витягувати цей вірш з контексту і казати, що кінець Тори – це Месія. Ні, Павло так ніколи не міг Ізраїль навернути до Бога, тому що Ізраїль, вони всі чітко, строго виконували Тору. Навіть ті люди, які ще не приймали Машиаха, але вони виконували, вони старалися, вони вивчали Тору. От. І він не міг їм таке сказати, що все, що Тору вже не потрібно вивчати, вже тільки Машиах, вони б його там закидали б камінцями, якби він їм таке говорив.
Молодець, кохана думка, хороша.
Тому цей вірш, я про що говорю, що цей вірш Римлянам 10:4, він вирватий з контексту.
Хороша думка, хороша думка. Угу. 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 Так.
Тут Павло молиться про Ізраїль.
Так.
Якщо людина буде вникати, якщо людина, і Бог нам говорить молитися за Ізраїль.
Угу.
І тому, якщо ми будемо дійсно любити Ізраїль, то ми зрозуміємо, що це не для християн з язичних церков, які виривають цей контекста і відкидають закон.
Угу. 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 Угу.
А це до Ізраїля, який навпаки перебував в законничестві, які були без Машиаха, і їм Павло указує, як, да, що в кінці тонеля їх чекає Машиах, що ви повинні через Тору пройти і знайти там Машиаха.
До Ізраїля, да. Угу. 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 Угу.
От про що тут говориться в цьому вірші.
Так.
І його християни зовсім по-іншому трактують і для свого життя його якось хочуть своє життя, вірніше, це слово хочуть оправдати своє незнання і невиконання заповідей.
Угу. Так. Угу. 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 Угу.
Хоча тут мова йде про Ізраїль, який знав заповіді, старався їх виконувати, тільки робив це своїми силами.
Угу. Так, своїми силами.
Тобто зовсім перекручують сьогодні цей вірш.
Да. Перекручує. І я цю думку, да.
Не вникають чого, тому що віддалилися від Ізраїля.
Угу.
Я хочу далі акцент зробити, що це із-за того, що опять-таки той корінь антисемітизму, що люди не хочуть нічого чути про Ізраїль, вивчати культуру, як в чому знаходився Ізраїль.
Угу. Угу. Антисемітизму. Угу. Угу.
І тому просто виривають з контекста і підлаштовують під своє життя.
Угу. Угу. Так.
А корені всі йдуть в те, що люди відділилися від Ізраїля і не хочуть зрозуміти от, Боже серце, серце Павла навіть тут по відношенню до Ізраїля.
Так. А ну. Угу. Так. Угу. Угу. Да. Павло, да.
Він хотів їх спасти, допомогти їм прийти до Машиаха.
Да. Угу. Да. Я теж важливу думку хочу сказати. А тоді, коли я скажу думку, прочитаєш цю ж саму послання до римлянам, прочитаєш кінець третьої глави.
Угу.
По-моєму, 3:31. Ти спочатку прочитай, а тоді я скажу дуже важливу думку.
Угу.
Те ж саме послання до римлян.
Угу.
Читай, Вікторія.
Я еврейский Новый Завет читаю. Значит ли это, что мы упраздняем Тору подобным доверием Богу? Да запретят небеса, напротив, мы укрепляем Тору.
Так, і я прочитаю ще з українського перекладу, щоб це точно було, ну, як правда.
Угу.
Щоб точно була як правда. Ось я відкриваю Римлянам 3:31. Читаю. Чи скасовуємо ми закон цією вірою? Ну, якою вірою? Ісуса Христа? Зовсім ні.
Укріпляємо.
Навпаки, вірою ми встановлюємо закон.
Утверждаємо Божий порядок, фундамент його, основу.
Так, Так, ми укріпляємо Тору в єврейську.
А не руйнуємо.
Да. Тобто це мова про древній заповіт. Дивіться, апостол Павел тут говорить, що Бог не відміняє Тору, закон. От. А якщо ми беремо, знову вам показую ось Біблію Женевську, яку ми з вами читаємо. Дивлюсь коментарій на цей вірш.
3,
3.31. Коментарій. Прочитаю коментарій. Итак, мы уничтожаем закон верою. Ну, тут питання таке. Павел отвергает закон как средство спасения. Но поскольку закон как нравственное требование был дан грешникам не ради того, чтобы оправдать их, принцип спасения по благодати через веру не может войти в противоречие с законом. Це Женевська Біблія підтверджує. Я зараз чимало вже буду по Женевській Біблії проповідувати. Вона якби нам допомагає людей пересвідчувати. Ну, тобто, це ж авторитет, Женевська Біблія. Розумієте, як від людей, як прийняти як авторитет, це нелегко, а тут уже нікуди не дінешся. От, так, це ми прочитали. Тепер така ще думка, що послання до римлян — це послання не тільки до євреїв, які жили в Ізраїлі, в Єрусалимі, євреї, які вірили в Ішуа Месію і які не вірили в Ішуа Месію. Це в першу чергу не тільки послання їм, це послання тим.
Просто 10 глава, там именно конкретно Павло молиться за Ізраїль.
Молиться за спасіння Ізраїля.
Молитва за Ізраїль.
Так. А це ще послання до євреїв-іудеїв, які жили в Римі. На той час Рим — це саме краще в світі місто було, туди прагнули всі, особливо євреї, щоб жити там. От. І це як в наші часи Нью-Йорк, там Лас-Вегас, <laughs> такі міста. От.
Рим? Рим?
Рим, так, в ті часи. І там, і там жили єврейські спільноти.
Та й зараз Рим теж також існує.
У них були церкви, синагоги там були, єврейські спільноти. І ось там також жили євреї, які вірують в Єшуа Месію і які ще не вірують. І ось там було велике пробудження. Коли він писав це послання, то єврейські месіанські спільноти нараховували там більше 50 тисяч віруючих євреїв в Месію, в Єшуа Месію. Це раз. Друге. Вони коли спасалися вірою в Єшуа Месію, вони починали проповідувати в Римі добру звістку, добру новину про Єшуа Месію, про спасіння, про його любов, про жертву. І язичники, які жили в Римі, а там і греків багато жило, вони спасалися, наверталися до Бога Ізраїля і приєднувалися до єврейської месіанської спільноти. І в спільнотах були як євреї, так і язичники. Ну, євреїв більшість була спочатку. А тоді, коли масово почали спасатися римляни і греки, то тоді кількість зросла майже схожа була, як євреїв. Тому апостол Павел їм ніяк не міг говорити такі слова євреям, що закон закінчився, до побачення.
Конечно, порушуйте заповіді. Його вигнали із
Христос, да, відмінив закон Месія. От така важлива думка. От, тепер ще дуже цікаве місце писання. Ну, якщо ми вже так по римлянам продовжуємо, то є такий вірш в Римлянах, Вікторія, 8.4.
Угу. Читаю.
8.4.
8.4.
А я потім з українського.
Єврейському, да, єврейський Новий заповіт.
Да, да, з єврейського читаю.
З єврейського нового заповіту Римлянам 8.4 читаю.
Угу.
Ну тут надо, тут получается, щоб не було вирвато з контекста.
Ні, ну просто ми багато тут не будемо зупинятися, або давай я прочитаю, ти прочитаєш.
Ну, давай, добре, я почну трошки вище, щоб речення почалось.
Ой.
Бог поступил так, чтобы покончить с грехом.
Давай. Угу.
И таким образом Он привел в исполнение приговор греху, свойственному человеческому естеству, чтобы справедливые требования Торы исполнились в нас, живущих не по...
Угу.
чтобы исполнились, да, не отменились требования Торы, а исполнились в нас, чтобы мы исполнили Тору и жили не по похотям старого естества, но согласно того, чего желает Дух.
А исполнились. Мгм. Угу. Угу.
Значит, Дух желает, соответственно, чтобы мы жили, исполняя требования Торы.
А требування Тори – це духовно-нравственні заповіді.
Отличный стих. Да, отличный, отличный стих, да, слава Богу.
Да. В українському читаю.
То есть Дух, он желает, он не противоречит Торе, а Дух желает того, что Бог говорит в своих заповедях, чтобы мы это исполняли.
Дух Святий. Угу, да. Угу. А як Дух Святий може бути проти волі батька піти? Або проти волі Божого Сина?
Ніяк. Це ж Дух Святий, <laughs> це Дух Святого Батька, він святий.
Да. Дух Святий прийшов не свою волю виконувати, а волю батька і сина.
Да.
Тому Дух Святий ніколи не буде противоречити волі батька і сина, йти проти слова батька і сина, проти вчення. От. Дух Святий навпаки прийшов, щоб нас ще навчити тому вченню, яке приніс батько і Божий Син, да, навчити нас, бо ми без Духа Святого не розуміємо, що в тих заповідях говориться.
Розтолкувати нам його. Угу. Не розуміємо без Духа.
Да. От. Він зробив це для того, щоб праведні вимоги закону,
Угу.
тобто виконання заповідей, це є наша праведність. Це є наша праведність перед Богом, перед Батьком Небесним і перед Єшуа Месією, Божим Сином.
Так.
От, щоб праведні вимоги закону могли б здійснитися через нас, хто живе не згідно зі своєю недуховною природою, а в іншому перекладі плоттю.
Віктор, така думка, коли ми, що таке самоправедність? Коли ми надіємося оправдатися цими заповідями, да?
Да, уповаємо на закон, на заповіді, да.
Це є. Да. Ну це не значить, що вони відміняються, а ми продовжуємо намагатися жити по заповідям, але просто не полагаємося на виконання їх, а полагаємося на Духа Святого.
Так. Так, на Духа Святого.
От в чому тут різниця.
Ось чому. Так, да. І він тут говорить, що хто живе не згідно зі своєю недуховною природою, а в іншому перекладі плоттю, але згідно з Духом Святим. Тобто, про що мова?
Угу.
Коли людина живе по плоті своїми силами, вона й не може виконати ці праведні вимоги закону, древнього заповіту, вона не може виконати заповіді.
Угу.
А коли вона живе з допомогою Духа Святого, да, то вона може з допомогою Духа Святого,
Духа Святого, то може. Виконати требування заповіді.
так, це і є благодать, життя по духу, коли Дух тебе веде, направляє, керує твоїм життям, от, це називається життя по благодаті.
Угу. Угу.
От, ми виконуємо заповіді Божі не своїми силами, а по благодаті, з допомогою Духа Святого.
По духу.
Він дає нам цю силу. От. І це знову послання до римлян. І я вже, вже раз ми так пішли по римлянам, то я швидко прочитаю і 13 главу до римлянам, так? Римлянам 13 глава.
Прочитаю. От, раз ми вже пішли так по римлянам, щоб нам зрозуміти, що насправді це неправильний православний переклад, кінець закону Христос. От, і прочитаю. От дивіться і слухайте. Бо хто любить іншого, той дотримується закону. В іншому перекладі Тори. Тобто Павел говорить, що Тора повинна виконуватися в нашому житті. Далі. Кажу я так через те, що заповіді не чини перелюбу, не вбий, не вкради, не зажадай чужого, а також усі інші. І сьомий день, і ще чимало заповідей. Об'єднуються в одній. Люби ближнього свого, як самого себе. Дивіться, що Павел пояснює. Перше, він тут не відміняє 10 заповідей. Він говорить про те, що вони повинні виконуватися в нашому житті. Але не нашими силами, а через Божу любов. Тому що Дух Святий наповнює нас Божою любов'ю, щоб ми могли любити Бога і людей і виконувати заповіді Божі.
Мгм.
От, і тут говориться про те, яка ще одна думка. От. Заповіді не чини перелюбу, не вбий, не кради, не зажадай чужого. Він перечисляє, апостол Павел, 10 заповідей перечисляє. І говорить, що вони через любов повинні виконуватися в нашому житті. От. Але при умові, якщо ти їх знаєш, ці заповіді. А якщо ти їх не знаєш, то ти не можеш любити ближнього, ти навіть не знаєш, як це робити.
Да.
От.
Як там написано? В Римлянах 12 главі.
Щас ще така думка.
12 главі, що виконуй волю Божу, да?
Добре.
12 глава. Прочитай перші два вірша. Щоб ми перебували, щоб ми виконували волю Бога.
Що я... Угу. Читай ти тоді, бо я вже ту думку не хочу втратити.
Ну, на українському. Да? Потому призываю вас, братья, ввиду Божьего милосердия, принесите себя в жертву, живую, отделенную для Бога, угодную Ему.
Важливо. Угу.
В этом состоит ваше осознанное служение. Иными словами, не позволяйте себе приспосабливаться к меркам этого мира. Вместо этого непрестанно преобразуйте через обновление разума.
Угу.
Вот это ж через пребывание в учении, да, мы преобразуемся непрестанно, не постоянно, кожний день, кожний день, кожний день.
Угу. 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 Угу.
И тогда, только тогда вы узнаете, от правильно Віктор каже, якщо ви волю Божу не знаєте, заповідь, то як ви можете її виконувати?
Угу. Угу. Угу.
І після цього ви узнаєте, що желает Бог, и согласитесь тогда уже с тем, что его желания добры, приносят удовлетворение, приводят к цели.
Так. З тем, Угу. Да. Да. Тепер думку закінчу. Ви знаєте, якби було все так просто і легко, да? Якби, наприклад, щоб мене видно було трошки.
<laughs> Так гарно видно і так.
От. Якщо, наприклад, ми говоримо про те, що є люди, говорять, а мені нічого не потрібно вчити і знати, ні Слово Боже, ні історію, ні культуру, ні традиції, мені цього всього знати не потрібно, якщо захоче, мене всьому цьому Дух Святий навчить. А тебе Дух Святий
Якщо тебе це не цікавить.
цьому не навчить, якщо тебе це не цікавить. Лінивих не навчає Дух Святий, бо ліниві все одно не хочуть так жити і виконувати. А можна було б сказати нам батьку, чи Єшуа Месія, нащо ви так старалися, трудилися, приходили до нас, і оце нас просвіщали, ці 10 заповідей нам навчали. Для чого ви це даремно все це ви робили? До нас прийде Дух Святий, Він нас все цьому навчить, що таке любов до Бога, до людей. Головне любить Бога і людей. А вчить нам не да.
3 роки, да, Господь вчив.
Знаєте, якщо ми говоримо про те, що нам не потрібно вчити 10 заповідей і знати їх, то цим самим ми не поважаємо Бога і обіжаємо його, і оскарбляємо. Ми йому так і говоримо: батько, син, нащо ви нам ці 10 заповідей принесли, навчали нас їх? Для чого ви це робили? Нам їх знати не потрібно. Виконувати, навчати одне одного. Нам це не потрібно. Уявіть собі, це ж наше відношення до Бога. У нас прийде Дух Святий, все нас навчить, все. І історію, і традиції, і культуру, все навчить. От. А Бог скаже: ах ти лукавий, невірний раб. От. Тобто, розумієте, свою невірність, непослух, невірність Богу, ми якби виправдовуємо своїм лукавством, хитростю, лінню своєю. От. Ні, так не піде. Єшуа говорить, якщо прибудете в мені, і слова мої прибудуть у вас, тоді все, що будете просити у батька, у мене буде вам. От. Тому не все так просто і легко, як ми думаємо.